Коли почалася окупація, я зрозумів, що мені там життя не буде, тому що у мене була така дуже проукраїнська позиція. І всі про це знали, і я не мог там залишатись, тому що я в свій час і приймав активну участь на Майдані в 2014 році. Але були деякі питання по бізнесу, бо я був фермером і займався землеробством. А яхта – це було моє хобі. І коли всі мої справи були вирішені, я постійно їздив на материкову частину в Київ. І коли все вже було завершено, у грудні 2014 року, 24 числа, я зібрав там дві валізи, сів на цю машину і вирушив до Києва. Зо всім зміг змиритись, але яхта – це була частка душі. Да. І я все там залишив: трактора, машини, да. Виїхав тільки на своїй легкій машині. Будинок залишив.